Я не можу сказати, що це неможливо, але зважаючи на те, що виборча кампанія дуже коротка, і говорити про якісь технологічні кроки, які би там допомогли тому чи іншому кандидату, навіть в спосіб там підтримки, важко. Чому? Тому що навіть сам факт підтримки, зняття треба донести до виборця. Це дуже складна процедура, і тому важко буде собі уявити саме от такий процес. Я переконаний, що сьогодні виборча кампанія не може носити характер поборювання. Врешті-решт, як я вже зазначив, що і нема з ким боротися. Адже ми розуміємо, що сьогодні ті політичні сили, які представлені високими рейтингами, згідно соціологічних опитувань, будуть відігравати дуже хорошу базову роль для кандидата, який буде балотуватися, виходячи з точки зору, що він буде мати цей бренд. Але я вважаю, що відомість людей, авторитет людей на місцях, якщо поставити на вагу і сказати про те, що є корисним більш для громади, то напевно, що все ж таки гарантії, що ця людина буде боротися за інтереси громади, коли вона має моральний авторитет, є більшими, аніж коли йдеться про бренд, який щось гарантує. Це перше. Друге. Відомість людини, вона не є пустопорожня. Відомість або є з негативним резонансом, або з позитивним. І про це вже